Czasami możemy je zostawić,
Е, ну, часом може бути так, що ми їх залишимо.
jeżeli wyrastają w tym miejscu na przykład
Наприклад, ви бачите, вона виростає у цьому місці,
i chcemy wymienić jakiś pęd na dole.
і ми хочемо е, замінити якийсь пагін внизу.
Ale wtedy one muszą być przycięte i przygięte.
Да. Але тоді ви повинні зробити наступне. Ви повинні їх підрізати і нахилити вниз.
Dru- druga grupa gałązek
Друга група гілок
to są te, które są zbyt stare.
– це ті гілки, які дуже старі.
I to jest ważne, żeby robić to systematycznie.
Це дуже важливо, щоб робити це систематично,
Bo jak robimy to za późno,
бо якщо ми зробимо це вже дуже пізно, тоді,
to są tylko stare
тоді в нас будуть тільки старі гілки.
i nie mamy nic na wymianę.
І в нас не залишається нічого на заміну.
Proszę zobaczyć. Tutaj jest więcej starszych gałęzi
Подивіться, будь ласка, тут ви бачите більше старих гілок, мало, мало дрібненьких, маленьких, які можна використати на заміну.
i jest mało drobnych na wymianę, bo to jest, to jest, to jest ta, ta gałązka, to jest ta, może ta, a tutaj są praktycznie same młode, nie ma starych.
Ця гілочка, ця, ця. А на цьому дереві ви бачите, що немає взагалі старих, тільки молоді знаходяться.
Tak? I to jest wszystko to, o co nam chodzi.
Це якраз те, що для нас важливо.
Czyli tutaj usunięto albo w jakiś inny sposób yy, zlikwidowano starsze gałęzie i mamy, i mamy ten optymalny obraz
Е, тут, да. Тут, тут ви бачите, да. <clears throat> Тут ви бачите, що тут були видалені гілки, і тут е, ситуація на цьому дереві якби оптимальна, така, як повинна бути.
na jego wiek.
Ну, е, згідно з віком цього дерева.
Tutaj musimy już powoli zacząć odmładzać.
А на цьому дереві <clears throat> ми вже повинні розпочати омолодження цієї верхівки.
Powoli zacząć odmładzać. Czyli, moi drodzy, wybieramy, ponieważ tutaj niestety brakuje nam młodych gałęzi, więc musimy wybrać dwie, trzy najbardziej dla nas niekorzystne.
Да. Оскільки в верхній частині цього дерева недостатньо молодих гілок, то ми повинні вибрати буквально декілька старих, які нам, ну, не потрібні, можна сказати, не можуть бути застосовані.
Czyli z jednej strony wyrzucamy to, co musimy wyrzucić.
Так. З одного боку ми видаляємо те, що ми, ну, мусимо видалити.
Tak? To będzie ta gałązka, to będzie ta gałązka.
Зараз ви це бачите. Ця гілка, ця гілка.
Potem nam pojawiają się tego typu pędy.
Тепер ми бачимо от цього такі подібні пагони.
One się różnią od tych, co wycięliśmy tym, że one mają już dwa lata
Ці пагони відрізняються від тих, які ми виділили, тим, що їм вже два роки.
i tu założyły się już pąki.
І тут ви бачите вже закладені бруньки.
To jest zawsze dla nas taki dylemat, bo tych, tych pąków nam jest szkoda.
Ну, завжди перед нами стоїть така дилема. Нам трохи шкода оцих усіх бруньок.
Prawda? I dlatego zawsze lepiej zrobić to rok wcześniej, żeby tego dylematu za rok nie mieć.
І е, тому я наполягаю, що краще зробити все рік раніше, щоб потім перед нами не стояла ця дилема, як в цій ситуації.
Ta gałązka w zeszłym roku wprawdzie była niewielka,
Ця гілочка в минулому році була невеличка,
Ale po roku następnym jest już tutaj pąk liściowy na koniec i to jest kłopot.
Да. Але вже рік минув, і ви бачите, що <coughs> вже є пагін, який закінчується вегетативною брунькою.
Takie gałązki usuwamy rok wcześniej.
І це вже проблема. Такі гілки ми видаляємо рік раніше, треба було видалити.
Jeżeli ona by wyglądała w zeszłym roku tak, powinna zostać.
Якби ця, да, якби ця гілочка була так виглядала в минулому році, ми б її залишили.
Tak jak tutaj, prawda?
О, подивіться, як ви бачите тут на цьому дереві.
Natomiast jeżeli ta gałązka wyglądałaby w tym roku tak, musielibyśmy ją wyciąć.
Якби ця гілочка е, бачила, як я показав, мала такий вигляд, ми б її повинні були обрізати.
Ale do tego jeszcze wrócimy za chwilę.
Зараз повернемося ще до цього.
Druga gałązka, która na pewno powinna być usunięta, bo ona będzie co roku pogłębiać nam kłopoty.
Друга гілка, яку ми повинні видалити, бо через неї в нас будуть з кожним роком все більше і більше проблеми.
Dlaczego? Ona rośnie zbyt silnie do góry
Чому? Ця гілка росте дуже сильно вверх.
i jakby w żaden sposób nie uda się jej obłaskawić, tak?
Да, і нам ну, не вдасться нічого з нею зробити.
Tak? Także na pewno musimy ją wyciąć.
Видаляємо її.
Okej, dobrze. I teraz wracamy z powrotem do tych dwóch gałązek.
А тепер повертаємося до цих двох гілок.
W sytuacji, gdy mamy tak, że jakby brakuje nam tutaj strefy owoconośnej,
Да. Е, в такій ситуації, коли нам не вистачає тут плодоносної зони,
a gałązka jest dość wiotka, tak jak ta.
да, і ця гілочка, ви бачите, вона не міцна, вона досить така гнучка.
Jeżeli by tu były pąki kwiatowe, tu, w tym miejscu,
Як, якби в цьому місці, де показую, знаходились е, генеративні бруньки,
to możemy na zasadzie pewnego wyjątku
то можемо як, ну, скоріш, виняток, да, підрізати в однорічному пагоні, залишити цю гілку.
przyciąć tutaj w jednorocznym, zostawić i jeżeli będą tutaj jabłka, to prawdopodobnie to się tak przyjmie.
Да. І якщо там будуть яблука, то ця гілочка сама собою нахилиться.
Chociaż widzę, że tutaj pąki nie zostały wytworzone.
Але, але я бачу, що там не утворилося жодних бруньок.
Tak? I dlatego pewnie musimy ją usunąć, tak?
І м, мусимо через це її видалити.
Można poczekać, jak nie jesteśmy pewni,
Якщо ви не певні, ви просто можете зачекати якийсь час, десь приблизно до половини травня.
do połowy maja, jak mamy za mało pędów na górze,
І якщо в нас буде мало пагонів вверху,
i wrócić wtedy, zobaczyć, jeżeli nie ma kwiatów, to to wyciąć.
да, і тоді повернутися до цього дерева, е, як ми вже казали, в половині травня, і побачити, якщо на цій гілці так і не утворились ці генеративні бруньки, то ми цю гілку видаляємо тоді.
Proponuję to samo zrobić z tą gałązką.
Я пропоную це саме зробити з оцією гілкою.
Tu jest większe prawdopodobieństwo, że to zostanie przygięte przez jabłko.
І тут Вірогідність того, що яблука пригнуть гілочку більші.
A jak, a jak nie, jeżeli mamy drut, to możemy zrobić.
Да. А якщо в нас, наприклад, не, пригну, не нахилять цю гілку яблука, але в нас є е, ця дріт, і ми можемо зробити так, як я зробив.
Jasne. Teraz mamy kolejną gałązkę po drugiej stronie.
Зараз наступна гілка з іншої сторони.
Problem z tą gałązką polega na tym, że jest za słaba.
Е, проблема з цією гілкою, що вона трохи слабка.
Jeżeli przyjdą jabłka, to będzie wyglądało tak.
Коли <coughs> з'являться яблука, то буде це виглядати так, як я показую.
I wiemy, że tu w tym miejscu będą jabłka najmniejsze, najsłabsze.
І ми розуміємо, що в цій частині будуть найменші, найслабші яблука.
Więc jeżeli mamy takie gałązki, to już teraz możemy je w tym miejscu skrócić.
Так, так що як ми маємо гілки в цьому місці, де я ви мож, показую, ви можете її обрізати.
Mimo że przycięliśmy w drewnie, które ma dwa lata,
Е, незважаючи на те, що ми провели обрізку в тій частині, яка вже має вік десь два роки, але це тонке дерево.
ale to jest cienkie drewno. Tak? Dlatego spokojnie możemy w tym, w tym, w tym momencie tak to zrobić.
Але на даний момент можемо спокійно так зробити.
Prawdopodobnie za rok ta gałązka zostanie wycięta.
Да. Ну і з перспективою на майбутнє, через рік, скоріш за все, цю гілку ми повинні будемо видалити.
Jasne. Kolejna gałązka.
Наступна гілка.
Tutaj też powinniśmy troszeczkę postymulować do wzrostu.
Трошки її е, стимулюємо її ріст, обрізаючи.
I ta gałązka, ze względu na to, że mamy tutaj dość ubogą sytuację,
Ця гілка. Е, ну, з огляду на те, що в нас тут ситуація така бідна, скажімо так,
też możemy trochę wyciąć te pędy jednoroczne
трохи однорічні пагони видаляємо
i też warunkowo ją zostawić do następnego roku.
і е, залишаємо цю гілку, але залишаємо її якби умовно до наступного року.
W przyszłym roku na pewno ona będzie wycięta.
Да. На наступний рік сто процентів цю гілку ми будемо видаляти.
Jasne. Czyli mamy górę w pewnym sensie prawie zrobioną, został nam jeszcze przewodnik.
І м, фактично ми маємо верхівку дерева вже закінчену, ще нам залишився тільки провідник.
Dość krótko przycinamy, bo on jest słaby, żeby nam się nie wygiął.
Е, провідник слабий, тому ми <clears throat> обрізаємо досить так коротко.
I to wszystko, tak?
І це все.
Ewentualnie tutaj może coś z tego wyrośnie za rok.
Е, ну, тут, можливо, щось виросте за рік.
Może.
Можливо.
Ok, idziemy w dół.
Спускаємося вниз.
Moi drodzy, tu jest ta strefa, którą, tak jak zawsze mówimy, musimy wyszczuplać.
Е, тут знаходиться така зона, яку ми е, повинні Робити систематично, да, проріджувати.
Ona jest dość pusta niestety,
Тут, на жаль, у нас трохи такий пуста вона.
dlatego że czasami dopuszczamy, aby wyros-, wyrastały takie drobne sęczki tu w tym miejscu.
Да, ми допускаємо, тому що допускаємо, що виростали такі невеличкі сучки.
I dlatego jak wyrzucamy stąd gałązki, to zostawiajmy zawsze jakieś drobne tutaj sęczki.
Да. Ага. То я прошу, якщо ви <clears throat> видаляєте гілки е, в цьому проміжку, залишайте завжди невеличкі сучки.
Mhm. Żebyśmy mieli tutaj na przewodniku drobne gałązki.
Тут е, для чого це ми робимо? Щоб на провіднику в нас утворювалися мілкі гілочки.
Jasne. No i dalej, tak?
Так, і, ідемо да...
Na pewno usuwamy tą gałązkę.
Ідемо далі. Видаляємо цю гілку.
Natomiast co robimy z tą?
Що, <clears throat> що робимо з цією гілкою, яка залишилась?
Ona też jest tutaj nam zbyteczna,
Ця гілка нам теж тут не потрібна.
ale możemy zrobić coś takiego,
Зробимо ось так.
a tą przyciąć.
А ту гілку підрізуємо.
Dzięki temu mamy tutaj jakieś zastępstwo w owocowaniu na tym elemencie.
<clears throat> І фактично, що ми зробили? Ми е, зробили якби замінник і сподіваємося, що там відбудеться плодоношення.
Schodzimy w dół.
Тепер йдемо ще нижче.
Każdą z tych gałązek musimy przejrzeć oddzielnie.
Да. Кожну з гілок, які е, знаходяться внизу, ми повинні розглянути окремо.
Rozumiem, że ich długość jest już taka, żeby jej nie kontynuować.
Е, ну так, я розумію, що довжина вже цих гілок вже встановлена така, яку ви хочете. Більше вона е, не, не збільшуватиметься.
I tu mamy cztery rzeczy do zrobienia.
І те, те, зараз у нас тут <clears throat> чотири речі, які ми повинні зробити.
Wyhamowanie wzrostu albo kontynuacja tego przycinania na końcu.
Да, ми повинні загамувати, е, затримати зріст.
Przycinamy to w tym miejscu, jeżeli na przykład gałązka jest za krótka, żeby jeszcze ją wyciągnąć,
Якщо, е, гілка, якщо гілка нам здається е, ще не досить довга, ми її обрізаємо, щоб трошки її ще продовжити.
ale w tym miejscu absolutnie to wystarczy.
Але тут якраз достатньо, не потрібно більше.
Absolutnie. Co więcej, ona jest mimo wszystko dość wiotka.
Але е, ще одне, що не дивлячись ні на що, ця гілочка така гнучка ще.
Jest sporo pąków,
Має багато бруньок.
więc nie zrobimy większego błędu, jeżeli nawet byśmy ją trochę tutaj mocniej przycięli.
Да. І це не буде такою помилкою, навіть якщо ми цю гілочку трошечки підріжемо.
Nie bójmy się, że zacznie nam, nam się tutaj nagle robić silny wzrost,
Да. Да. Не бійтесь, що у вас почнеться дуже сильний ріст.
bo generalnie tutaj wzrostu nam brakuje na tym drzewie.
Але якщо подивимося, то так загально, то е, ріст цього дерева недостатній, недостатній.
Ok. Kolejna rzecz, usunięcie tych wszystkich wyrastających od dołu yy, krótkopędów.
Е, наступне, це мені видалити усі ці коротенькі пагони.
Jest to z, zwłaszcza ważne, jeżeli to byłaby odmiana kolorowa, czyli gala, szampion.
Це дуже важливо для сортів Гала, Чемпіон, які мають <clears throat> Виразний колір.
Tu chodzi o to, że w tym miejscu owoce nam się słabo wybarwiają.
Е, про що йдеться? Що в цьому місці е, набуття кольору плодами недостатнє.
Мало сонця. Ok, jeżeli by wyrastały takie gałązki jak tutaj,
Подивіться, якщо б виростали такі гілочки, як я показую, теж ми повинні ми всі ці гілки видалити.
też musimy je wyciąć, tak? Tu mieliśmy taką sytuację.
Тут була така ситуація, видалили.
Ok. I jeżeli mamy gałązki zbyt stare lub zbyt słabe, które wyrastają z boku,
Да. Якщо ви бачите, що збоку виростають гілочки, які, ну, дуже слабкі, або дуже старі вони.
jak są zbyt stare, jak, jak są zbyt stare, to je usuwamy zupełnie,
Да. Якщо вона дуже стара, ви її видаляєте повністю, але слабка,
ale ona też jest słaba tutaj, prawda? Więc ją musimy skrócić.
то ми скорочуємо її довжину.
Kolejna gałązka, tak?
Наступна гілка,
Też dość słaba, więc dość krótko przycinamy.
те, теж вона досить слабка, підрізаємо, те, що збоку видаляємо повністю, ці слабкі, які на них виростають, трошечки підрізаємо.
To, co od boku wyrzucimy, a te słabe na niej wyrastające możemy przyciąć. Kolejna gałązka.
Наступна.
Szukamy końca. Tak, tu jest koniec.
Шукаємо, де знаходиться кінець цієї гілки.
Ten koniec jest chyba najcieńszy tutaj, więc spokojnie możemy go w tym miejscu przyciąć.
Е, да. Кінець цієї гілки найбільш тонкий з всіх, що були, то ми спокійно можемо обрізати.
Jest jedna gałązka zbyt stara, więc ją usuwamy.
Одна гілка дуже стара, повністю її видаляємо.
A te słabe musimy przyciąć.
Да.
Jeżeli tego nie zrobimy, o, jak przyjdą owoce, to będzie tak wyglądało, tak?
Да. А оці гілочки дуже слабкі. Як у нас з'являться вже плоди, то ми побачимо ось таку ситуацію.
Coś takiego.
Так це все буде виглядати, коли вже дозріють яблука, і ми тому ця ситуація нам не подобається, тому ми зменшуємо довжину цих гілок, підрізаємо.
I to nie jest dobre. Więc musimy to już teraz poprzycinać, tak? I te gałązki się już wtedy nie wygną,
Ці гілки вже не будуть так прогинатись сильно,
a w związku z tym jabłka, które tu wyrosną, będą dużo większe.
і яблука, які утворяться на тих гілках, будуть <coughs> набагато більшого розміру.
Zupełnie większe. Jasne. Moi drodzy, ta gałązka i ta powinny być wycięte
Дві гілки, які я показав, повинні ми видалити.
na kolorowych odmianach.
Це стосується сортів, які мають, ну, колір яблука таких яскравих кольорів.
Dlaczego? Dlatego, że tu jest ryzyko dużego cienia i brak, brak wybarwienia.
Да. Да. Тому що, чому? Тому що тут існує ризик, що буде е, ну, такий сильний тінь, і е, ми не досягнемо кольору, який нам потрібний.
Ale w tym momencie ja bym tylko to przyciął.
Але зараз, на даний момент, я тільки обріжу те, що ви бачили.
Jeżeli byłoby ryzyko zbyt silnego przygięcia,
Якби був ризик того, що ця гілка дуже нахилиться, навіть отак, більше би.
tak jak w poprzednich, nawet, nawet krócej przyciąć, żeby ją usztywnić.
Да. Що це дасть? Вона стане більш міцною, не буде...
I do przyszłego roku bym ją zostawił.
Да. Я би заставив цю гілку до наступного року.
Tak samo ta, ona też wyrasta stąd, a więc z miejsca, gdzie nie powinna,
І, да, і вона теж росте з того мі-, ну, з цього місця, а не повинна рости з цього місця, вона повинна, повинна рости була, гілка повинна була б рости з провідника.
a nie z przewodnika. Ale ponieważ tu nic nie mamy,
Але оскільки нічого немає, зміцнюємо кінець гілки і так залишаємо.
więc też wzmacniamy koniec i zostawiamy, tak? Tu jeżeli coś wyrasta pod spodem, ewentualnie usuwamy.
Да.
I ta na końcu, tak?
Да. Як ми бачимо, що щось росте знизу, просто видаляємо, і ця гілочка на кінці, тільки проводимо обрізку.
Jeszcze ta jedna.
Так, ще ця і ця.
I to wszystko, moi drodzy, z tym drzewem.
І оце вже ми закінчили з цим деревом.
Także to, co dzisiaj Państwu mówiłem, jeszcze ta, tak, ma Pani rację. Ona jest po drugiej stronie, nam troszeczkę przeszkadza. I to, moi drodzy, też sytuacja jest bardzo podobna.
Да. Дуже подібна ситуація тут.
Proponuję przyciąć ją w tym miejscu, żeby troszeczkę ją wzmocnić.
Да. В цьому місці ми
Sporo pąków, a więc z całą pewnością ona się w ten sposób wygnie.
підрізаємо, щоб вона зробилася просто трошечки більш міцною.